Доброго та мирного дня! Сьогодні, користуючись нагодою, що на дворі золота осінь та настала пора гарбузів, я хочу запропонувати вам таки ж зготувати гарбузовий пиріг. Ми з вами вже готували і шарлотку, і насипний пиріг, по суті, то сам торт був гарбузовий. Але сьогодні я таке знову пропоную вам з гарбуза зготувати пиріг, тому що цінність його переоцінити неможливо. Це скарбниця вітамінів. Тут вітамін і А, і Б, і С, і вітаміни групи П. Взагалі, то вся таблиця Менделеєва в нашому гарбузі. І тому ми з вами готуємо цей корисний овоч. Для пирога нам знадобиться двісті тридцять грамів борошна, сто двадцять грамів цукру, двісті грамів кефіру, олії сімдесят грамів, одна столова ложка сіку з лимону, яйця три штуки, сіль, а також гарбуз триста-чотириста грамів. Кусочок отакий ми вибираємо та нарізаємо його тоненькими слайсами. Гарбуз нарізаний, і тепер ми робимо тісто. Для тіста нам потрібно три яйця, до яєць додаємо сіль, пів чайної ложечки, а також цукор. І все це гарно перемішуємо. Ванільний цукор також висипаємо, щоб відчути, що цукор у нас розійшовся. І тільки тоді додаємо кисломолочний продукт. У мене кефір, ви можете додати також йогурт, але кисломолочний продукт повинен бути кімнатної температури. І також розмішуємо це все. Додаємо сюди олію і вичавлюємо сік з одного лимончика, одну столову ложку приблизно. І тепер, коли у нас всі рідкі інгредієнти перемішані, додаємо борошно. Можемо відправити відразу в борошно розпушувач одну столову ложку.
Додали розпушувач і висипаємо в наш посуд. Перемішуємо. А тим часом духовочка включена на сто вісімдесят градусів і розігрівається. І ось такої консистенції повинно бути в нас тісто. Ріденьке, не густе. Форма в нас підготована, промащена, вислана пергаментом. І виливаємо сюди наше тісто. Отаке воно у нас. Зараз і тепер беремо гарбуза і прокладаємо його в тісто. Ось отак розкладаємо слайсики свої. Робимо такого сонечка. Ось так. І ось в такому вигляді ми відправляємо наш пиріг до духовочки на п'ятдесят хвилиночок і поглядаємо. І так наш пиріг випікся, і ми ставимо його охолоджуватися. Пахощі на всю хату. Наш пиріг трішечки остудився, подивіться, який він рум'яненький, гарнюній. І зараз ми його трішечки прикрашаємо. В хаті пахне лимончиком, свіжою випічкою. Дуже приємні пахощі. Відразу стає так затишно, так приємно. І зараз скуштуємо цю корисну смакоту. Ріжеться такий ніжний весь.
До речі, хочу вам сказати, що форма у мене була двадцять сантиметрів діаметром, і тому я не використала весь гарбуз, залишилось грам сто. А якщо ви візьмете форму двадцять два або двадцять чотири в діаметрі, то викладете весь гарбузик. І ось такий він вийшов. Подивіться, який же ж він красивий. Ось гарбуза попало отак. Отакий. Подивіться, ще він гаряченький. Але я його буду куштувати. Дуже люблю смакувати свіжу гарячу випічку. Ніжний, неймовірно ніжний. І дуже-дуже смачний. Переважає, я вам скажу, смак лимону. Лимон, лимон дав дуже приємну кислиночку в поєднанні з гарбузом. Дуже-дуже смачно. Дуже смачно. М-м, і гарбузика з'їм. Я вам скажу так, навіть той, хто не полюбляє гарбуза, в цьому пирогі він, він його взагалі не впізнає, бо смак насправді неймовірний. Пиріг дуже й дуже смачний і дуже ніжний, немов хмаринка. Бажаю вам миру, бажаю вам добра, мої любі. Заходьте. Ставте лайки, якщо подобається, підписуйтесь.